Всім привіт! Ми вже підходимо к останній п'ятої частини по гри 15. Сьогодні на це відео ми будемо стараємося отримати нове достіження. Думаю, я не знаю, яка там достіження є. Но приятного вам просмотра. Щось тут. У мене там 74% виконано. Треба зафініширувати 50 пазлів на кожній режимі. Просто давайте будемо встановляти так, вот так от. Ой. Так. Ми пройшли одну, одну і подивимось. Так. О, уже набралося 76. Подивимося, давайте. Просто 3 на 3. І ще один раз 3 на 3. То тоді скільки буде? І ще раз. А, я застряв! Тоді подивимося, чи буде 80% чи ні. Так, більше приблизно може
Que tu me fais.
Буде 80%. А, да. Слушайте, щоб відео должно бути таким довгим, можна давайте 4 на 4 пазл попробуємо зібрати.
Ух. Да. Мені треба пройти ще 10 разів. Так, получається так. Ладно, пройду ще один 4 на 4 і не хочу приступати у 5 на 5. Давайте просто 6 на 6. 9, 13. 100, 100, 100. Так. А тут уже буде 10, 11, 12, 13, 14. Тільки почекай! Стоп, уже 4 хвилини йде. Чому я так задержався? Ладно. Так, мені ще. Ну, десь 8 разів треба пройти 3 на 3. О, 7 секунд. 7 секунд, представляєте, новий рекорд. Вже розумію, що тут вже один на місці. Та блін, 7 секунд. 11. Почекай! Блин, боже, когда уже новое достижение будет? Хм. А, 4 еще, 4 еще. Ну, окей.
Та що це таке? 7 секунд опять. Почекай, мам! Зараз!
Настільки зголоднів,
Що це таке?
що починають уживати дивні дива?
Я опять.
Тож підкріпись і далі дивись. Вау!
Ні, я не можу дочекатися. Наконец-то. Так, зі мною все хорошо. 14.
Хрум, залітаюча пісня, як не крути.
Наконец-то новое достижение. Виконано вже 50 пазлів.
Застудився? Заклало ніс так, що нема чим дихати? Не гай часу! Твоя зброя мультигрип.
Ну що, скільки в мене тут? І останнє в мене achievement — це треба виконати 100 пазлів. 8 із 9 достіжень. Зробимо це в шостій частині. Оце шоста частина буде остання. Всім удачі, всім пока-пока.